Перша книга Самуїла, 23 розділ, 6 по 12 вірші. Давид вдруге молиться Богу, чи йти мені, чи захищати жителів міста Киїла. Господь каже: йди, воїни Давида довіряються Давиду, йдуть з ним, і Господь їм дає велику перемогу. А ми знаємо, що якщо у Давида перемога, і Саул про це дізнається, то у Давида будуть наслідки. І сталося, коли втікав Евіатар, син Ахімелеха, до Давида в Кеїлу, то ефод був у його руці. А Саулові донесено, що Давид увійшов в Кеїлу, і сказав Саул: Бог віддав його в мою руку, бо він замкнув себе, коли війшов до міста з воротами та засувом. І скликав Саул увесь народ на війну, щоб зійти до Кеїли, облягти Давида та людей його і вбити Давида. Що ж, Саулу було донесено, що у Давида знову успіх, він переміг філістимлян, він захистив жителів міста Киїла. І Саул, як цар, не радіє: вау, хтось захищає жителів Киїла, вони не загинули, ціле місто було врятовано. Ні, він не за це переживає, будучи царем. Він переживає за те, а як же мені зловити Давида і вбити його. Ну, так робить серце, цим керується серце, зле серце. Бачимо, один слуг Саула прийшов до нього, показує на Давида, знак – це місце знаходження, і знак вказує, що Давид знаходиться в місті Киїл. От, а Саулу дуже сподобалася звідка, він ставить лайк і слузі, що привіз цьому звістку. Він каже: о, це, мабуть, від Бога, це Бог мені допомагає. Це такий червона рука, це Божа рука, нагадую, а око символізує самого Бога. Бога ми не бачимо, він не матеріальний, але око малюємо, що символ, що він все бачить, все розуміє, все чує, від нього нічого не сховається. І от Бог робить йому такий подарунок, він дає йому Давида в такій от клітці, з якої він не вийде, бо там замок. І оце місто, в яке зайшов Давид з стінами і з дверима, з замками, він каже: о, він там в пастці, і я прийду просто, оточу це місце, знищу місто, знищу Давида. Тобто, ну, це так Саул хоче думати, так він тлумачить. Можливо, Саул згадує, як Бог його скинув з царства, сказав, що Бог його покарає і що Бог забере в нього корону. І, можливо, Саул думає, ну, можливо, і з Давидом так сталося, можливо, Давид щось зробив погане, і Бог його покарає, а корона в мене залишиться. Ну, він якомога, ну, він наставляє себе так, ну, коротше, так наставляє себе, щоб не віддати корону Давиду, щоб не відмовлятися від корони. От він таким чином До себе промовляє, до свого серця. І дізнався Давид, що Саул задумує лихо на нього, і сказав до священника Евіатара: «Принеси ефода». І Давид сказав: «Господи, Боже Ізраїлів, дослухаючися, чув твій раб, що Саул хоче ввійти до Кеїли, щоб вигубити місто через мене. Чи віддадуть мене громадяни Кеїли в його руку? Чи зрадять вони мене? Чи зійде Саул, як чув твій раб? Господи Боже Ізраїлів, розповідь же своєму рабові». І сказав Господь: «Саул прийде». І записався Давид: «Чи видадуть громадяни Кеїли мене та людей моїх у Саулову руку?» А Господь сказав: «Видадуть». Давид дізнається, що Саул дізнався про його місце знаходження. І от він молиться Господу, і він каже: Господи, чи є, ну, перше, чи прийде Саул мене вбивати, чи є в нього план цей прийти в це місце. І бачимо, що в цьому місці знаходиться Давид, там знак, що він там знаходиться. От, чи є в Саула такий план, такий задум, такий намір. От, і друге, що він питає, чи можу я в цьому місці залишатись, ну я так розумію, чи ця фортеця стане для мене муром, чи це місто мене захистить, чи жителі міста віддячать мені і вступяться за мене перед Саулом, і не будуть мене видавати Саулу, а будуть зі мною захищатись від Саула. От, і я можу в цьому місці бути в безпеці. От, і є два варіанти про жителів Киїла. В першому варіанті він каже, якщо в жителів Киїла в червоні серця, якщо вони вдячні Давиду, вони вже друзі Давиду, і бачимо біля цього малюнку знак дружби. От, і червоне серце – це добре серце, серце любляче, серце вдячне. От це дорівнює тоді Давиду буде дароване життя. Вони не видадуть Давида в руки Саула, щоб Саул його вбив. А от якщо в них чорні серця, якщо вони не вдячні, якщо вони більш хочуть дружити не з Давидом, а з Саулом, от, тоді це для Давида пастка, вони його умовно зв'яжуть, і біля Давида знак смерті, він буде знищений. Тобто він питає: Господи, що мене очікує? І бачимо, червона рука – це рука на нашому малюнку, яка належить Богу, і Бог вказує на той варіант, де в них чорні серця, і вони зрадять Давида і видадуть його в руки Саула, щоб Саул його знищив. Коментарі, запитання.
Що таке ефод? Чому про ефод згадується і так далі? Надо розуміти, що Авіатар – це син священника Ахімелеха. От, і священник мав таку одежу священницьку, і там був цей ефод. І історики кажуть, що це була частина одежі священника, яка давала право якось дізнаватися про волю Божу. Саме священник повинен це був робити, і саме за допомогою ефоду Давид якось звертався до Бога, і Бог йому відповідав, чи нападе Саул на Кеїлу, і чи видадуть жителі цього міста Давида в руки його ворога Саула. Господь відкриває тільки частину майбутнього Давида. Давиду потрібно робити крок в невідомість. Ну, Господь відкрив Давиду, що Саул хоче прийти, що жителі тебе видадуть, що тобі треба тікати. Але куди тікати, що робити, де ховатись, Давид не знає. Тобто йому треба тікати, довіряючись Богу, що місто – це пастка для нього, що він там не врятує своє життя, йому треба тікати. А що далі, Бог йому не каже. Там він повинен проявити віру, що Господь попіклується про нього і що Бог його захистить там. І якщо не захистить, то Давид пропав. От, тож, питання до вас: приведіть приклад з власного життя, де ви робили крок віри, де Бог вам казав: роби крок віри, я це хочу від тебе, але ви не розуміли, що буде далі. От просто приведіть ці приклади, де ви от розуміли, Бог хоче. Я це розумію там на підставі того, що знаю про Бога, що я знаю з Біблії і так далі. От. Але і я роблю цей крок віри, чи не роблю. Поділіться своїм власним життям. З придбання паперової версії Біблії «Три царі» українською чи російською мовами пишіть нам Телеграм на номери, які ви зараз бачите, і у вас буде змога придбати паперову версію Біблії «Три царя». От. І нагадую вам, що на кожному розвороті книги, отут, де я пальцем показую, є QR-код на кожному розвороті. От. І наводите на нього телефон, попадаєте на YouTube канал, де ви бачите зараз наше відеоурок. У нас більше 100 відеоуроків для дітей. От, якщо ви не можете з дітьми почитати особисто книгу «Три царя», то ви можете їм пустити відеоурок, а потім просто запитати, про що був урок, які там були коментарі, які були запитання, що ви думаєте, сподобалось, не сподобалось, ну і таким чином провести з дітьми умовно біблійну годину. Це посилання на наш сайт. Нехай Господь благословить вас і ваших дітей. До наступного разу.